Ми продовжуємо розповідати про унікальний куточок дикої природи – Поліський природний заповідник. На його території зберігаються у первозданному стані болота, що, виявляється, мають глобальний вплив на стабілізацію клімату на планеті. Вчені дослідили, що болотні екосистеми можуть поглинати з одного гектару на рік близько п'ятнадцяти тонн вуглекислого газу. Це не лише зменшує викиди парникових газів у атмосферу, а й значно пом'якшує наслідки змін клімату. Саме це і стало поштовхом для реалізації проекту Європейського Союзу на території Поліського заповідника. Він цікавий не лише своїм практичним значенням, а й тим, що у ньому задіяні бобри. Як це виглядає у дійсності, фахівці заповідника радо демонструють результати проекту. І це бачила Вікторія Лук'яненко.
Бо тоді, коли початково це робилося, я вам, може, трошки пам'ятаю,
Це один з найбільш показових об'єктів. Тут група фахівців заповідника разом із родиною бобрів встановили стійкий гідрологічний режим.
вже всі деталі доробляли бобри. Рівень води надзвичайно високий, хатка дуже така, ну, комфортна. Ось туди бобри зробили систему таких канав, по яких вони туди пливають.
Навколишнім болотам та лукам тепер не загрожує висушування через екстремальну спеку.
Включення питань змін клімату в управління вразливими екосистемами Полісся.
Назва проекту, що впроваджується у Поліському заповіднику, лише на перший погляд складна і незрозуміла. Практичний бік простий і водночас значущий.
Власне, цей проєкт був обраний серед, серед багатьох, які подавалися на конкурс, був обраний для фінансування, в першу чергу через те, що в ньому запропонувалися практичні заходи по відновленню вразливих екосистем, які, а Полісся відіграє справді надзвичайно важливу роль для всієї Європи, оскільки тут, тут величезна кількість водно, водно-болотних угідь, які, власне, і поглощають це, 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 це С О два.
Збереження боліт – лише частина проекту. Ним також передбачено убезпечення від зникнення лишайникових борів та вересовищ. Останні мають велике значення для підтримки розмаїття комах-запилювачів, травоїдних тварин взимку та рідкісних видів птахів, зокрема сови бородатої.
Власне, вивчалося, який, який є, буде кліматичне майбутнє Полісся, і були справді отримані дуже цікаві результати, що будуть зростати кількість екстремальних гідрометеорологічних і метеорологічних явищ, буде зростати кількість надзвичайно спекотних днів, кількість надзвичайно великих дощів, надзвичайно значних снігопадів і так далі. Можлива така ситуація, коли всі опади, які за три місяці випадають протягом одного дня. І, звичайно, деякі екосистеми можуть зникнути, якщо, власне, не буде проведені практичні заходи задля його підтримки.
Французькі експерти відмітили успішність практичних заходів на території Поліського заповідника. Попри те, що проект мав пілотний характер, цінний досвід вже зацікавив науковців інших заповідників.
Ми маємо впевненість, що в майбутньому, отут, де поселився бобер, вже не потрібно втручання людини і вже тут надійно будуть створені болота. Якщо ці проекти, які здійснюються в Європі, з шляхом створення якихось штучних гребель, ну ви розумієте, проект рано чи пізно колись закінчується. Дуже часто в нашій місцевості от оці, наприклад, листи металу можуть бути вкрадені. Потім, якщо це дерев'яна будівля, рано чи пізно вона згниє і потім гребля якби втратить. Ті греблі дуже легко руйнуються, ці греблі зруйнувати дуже складно. Плюс іще бобер, якщо ви будете руйнувати, бобер дуже часто, скажімо, ну не часто, як правило, він сам їх ремонтує. Тому плюс іще, я думаю, що коли ви дивитеся на цю греблю і на ту, що штучно створена, ось ця гребля дуже гарно вписується в навколишній, скажімо, ландшафт, пейзаж.
Ще один напрямок проекту Є С – це підтримка зеленого туризму, що сприятиме розвитку екологічної культури.
Тут має бути природний водотік. Там, де є природний водотік, вода починає підтоплювати територію. Тут поселяються кущі, поселяється водна рослинність, ви бачите, там зелена. Це дуже важливо для бобра, тому що влітку він харчується виключно трав'янистою рослинністю, а на зиму він заготовляє, валить дерева, заготовляє гілковий корм, який ховає під е, воду, потім вкривається поверхня льодом, і бобер в цей час веде підльодний спосіб життя. Він сидить собі в хатці, пірнає, витягує гілку, затягує в хатку, там гризе цю кору, і так він переживає цей льодовий, ну, зимовий період.
Подорож до Бобрової хатки – це один з найбільш улюблених маршрутів відвідувачів Поліського заповідника.
Відвідувачі, які до нас приїжджають, вони дуже полюбляють сюди приїздити, побачити, дуже полюбляють походити босяком по греблі.
Вікторія Лук'яненко та Віктор Підвисоцький спеціально для програми «Акценти».
Наступного тижня на вас чекає пізнавальна прогулянка екологічними стежками Поліського заповідника.